Вас цікавлять компактні, але стратегічні настільні ігри? Тоді я маю для вас щось особливе. Всім привіт, мене звати Настя, ви на каналі WoodCatGames, і сьогодні оглядаємо руни. Це картярська настільна гра, розрахована на двох-трьох гравців із безсоромно маленькою коробочкою, у якій ви знайдете сімнадцять карт рун, дванадцять жетонів та буклет правил. Візьміть участь у невеличкому змаганні за звання Повелителя рун, розміщуючи карти рун за певними правилами та відправляючи на них своїх рунічних майстрів. Отже, на початку партії кожен гравець має три карти в руці та три жетони майстрів. У свій хід потрібно вибрати одну з карт та викласти в ігрову зону так, щоб виконувалась одна з вимог. Або кольори рун на вашій карті мають збігатися з кольорами рун під ними, або кольори рун на вашій карті мають збігатися з кольорами всіх суміжних до них рун на інших картах. А після того ви можете або взяти ще одну карту, щоб знову поповнити руку, або викласти рунічного майстра в одну з утворених зон. Якщо ви викладете майстра, ваш вибір на наступний раунд звузиться на одну карту. І так, ви гратимете аж доки вибору зовсім не залишиться. Тоді всі інші гравці дограють, обов'язково викладаючи майстрів наприкінці ходу. І гра закінчується. Перемагає гравець, який здобуде найбільше переможних очок за зони рун, які контролюють його рунічні майстри. Кожна синя руна приносить одне очко, зелена – два, а червона – три. Це практично всі правила. Але я думаю, ви здивуєтесь, дізнавшись, що в цій коробці є ще два мікродоповнення. Верховні майстри можуть один раз за гру змінити колір однієї з рун, а доповнення адепти дає змогу на початку партії вибрати собі одне з двох особливих вмінь. Це може бути додаткова карта в руці чи можливість раз за гру проігнорувати одну руну під викладеною картою. Руни – це чудовий вибір для любителів компактних ігор, які можна легко взяти із собою будь-куди, але водночас не позбавлені стратегічності. Доволі багато варіантів у цій грі, як можна викладати карти рун, особливо коли у вас ще є вибір із кількох карт. Можна розширити свою зону, можна заблокувати зону суперника і так далі. Також дуже важливо вчасно і вдало викладати рунічних майстрів, а мікродоповнення хоч і не вносять великих змін, але урізноманітнюють партії. Тож раджу спробувати, ще й ігра зовсім недорога, а з цим промокодом ви можете отримати десять відсотків знижки на сайті магазину woodcat за посиланням під відео. Цей промокод можна застосувати і на покупку будь-якої з більш ніж п'ятсот доступних настільних ігор на сайті. Ви точно знайдете щось для себе. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментар та підписку. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. А тепер бонус для уважних глядачів, які дивляться наші відео до самого кінця.
Сьогодні хочу вам порадити ще одну компактну, але стратегічну настільну гру Арборетум. Вона трішки менш компактна і зовсім трішки дорожча, але набагато стратегічніша. Ціллю буде створення великих і гарних алей, комбінуючи різні види дерев. А на сьогодні все. Па-па!